Вчені давно довели, що настрій, продуктивність, самопочуття багато в чому залежать від якості повітря, яким дихає людина. Тому питання організації ефективної вентиляції сьогодні гостро стоїть як перед власниками приватного житла, так і перед представниками бізнесу. Сьогодні я поспілкуюся з Олегом Кузем, головним інженером відомого українського виробника систем вентиляції компанії «Prana», та з'ясую, які проблеми з якістю повітря допомагає вирішити сучасна система вентиляції.
Добрий день, Дмитро. Радий бачити вас.
Добрий день, Олег. Давайте розпочнемо з найпоширеніших проблем, які виникають у зв'язку з поганою вентиляцією або взагалі її відсутністю.
Звісно, ви знаєте, Дмитро, останнім часом проблема набула масового характеру. Раніше система вентиляції приміщень базувалась на природньому потраплянні повітря в приміщення через нещільності віконних або будівельних конструкцій. А зараз, в зв'язку з масовою герметизацією будівель і в зв'язку з заміною склопакетів, фактично ця вентиляція вона зійшла на нівець. Тому недостатня вентиляція вона проявляється вже відповідно в таких, скажімо, явищах, як конденсат на вікнах, як пліснява на стінах і тому подібне. І в такому випадку вже цю проблему необхідно вирішувати за допомогою механічних систем вентиляції.
Проте, напевно, мало хто з тих, кого хвилює питання, як позбутися вологості, здогадується, що проблема полягає не в порі року, виробникові віконних конструкцій або якості ремонту, а першим джерелом неприємності є погана вентиляція приміщення.
Так, саме тому люди часто вдаються до механічного видалення плісняви. Проте варто знати, що в такому випадку вони повністю безсилі. Тобто вони фактично зможуть забезпечити якийсь ефект, але він буде достатньо короткотривалим. Якщо не вирішити основну причину, тобто насамперед це є причина недостатньої вентиляції в приміщенні, відсутність рухливості повітря, пліснява з часом з'явиться знову.
Олег, крім того, що пліснява та грибки псують вигляд інтер'єру, в чому ще полягає їх небезпека?
Ви знаєте, спори плісняви вони є надзвичайно токсичними та викликають негативні наслідки для здоров'я людини. Тобто вони вражають і органи дихання, серцево-судинну, нервову, травну та опорно-рухову систему. Особливо вразливі до шкідливих спор діти або люди похилого віку. Крім того, у вологих приміщеннях часто можна зустрічати стійкий неприємний запах, а також можуть псуватися дерев'яні меблі та інші предмети інтер'єру.
Як Prana допомагає у вирішенні цих проблем?
Насамперед, прана – це механічна приплиново-витяжна система вентиляції. Вона одночасно подає свіже підігріте повітря у приміщення та видаляє вже відпрацьоване повітря назовні. Це якраз і допомагає забезпечувати необхідний мікроклімат у приміщенні. Тому у приміщеннях, в яких ви помітили бодай одну з цих проблем, для створення збалансованого та здорового мікроклімату ми рекомендуємо встановлювати рекуператори прана.
З вологістю, пліснявою та грибками все зрозуміло. Які ще проблеми допомагає вирішувати прана?
Рекуператор вирішує проблеми, які так чи інакше пов'язані з якістю повітря, яке в приміщенні орієнтовно може бути до десяти разів брудніше, ніж на вулиці. Всі фактично ми люди навіть в процесі своєї життєдіяльності при готуванні їжі чи при прийнятті ванни виділяємо надлишковий рівень вологості, також ми видихаємо С О два і таким чином при е, високих рівнях або вологості, або рівня С О два, відповідно якість повітря в приміщенні вона стає гіршою. В складі повітря також можуть міститися пил, частинки побутової хімії, формальдегіди, альдегіди, що виділяються з меблів або будівельних матеріалів та інші частинки.
Я неодноразово помічав, що у приміщеннях, де перебуває багато людей, важко дихати, з'являється задуха та сонливість.
Так, ви цілком вірно підмітили, ще однією проблемою замкненого простору є високий рівень С О два. Люди виділяють вуглекислий газ під час дихання. Без належного провітрювання його рівень швидко зростає. Це може призвести до зниження працездатності, безсоння, задухи, запаморочення та інших проблем зі здоров'ям. Найчастіше високий рівень С О два зустрічається у приміщеннях з великим скупченням людей. Це може бути як і офісні приміщення, так і, до прикладу, навчальний клас. Відповідно, без належної вентиляції довго перебувати в таких приміщеннях буде вкрай важко. А ми знаємо, що високий рівень працездатності для офісів та для шкіл – це достатньо важливо.
Олег, які ще процеси з повсякденного життя псують якість повітря?
Насправді їх багато. До прикладу, це щоденні побутові справи, приготування їжі, прибирання, догляд за собою також погіршують якість повітря, спричиняють появу стійких неприємних запахів у кімнаті. Щоб їх позбутися, потрібно регулярно провітрювати приміщення. Механічна вентиляція прана з ефективним мідним теплообмінником видаляє з приміщення неприємні запахи разом з застояним повітрям та наповнює його свіжим вуличним повітрям з високим вмістом кисню.
А чи не простіше просто відчинити вікно, ніж витрачати час на придбання та встановлення рекуператора?
Ви знаєте, це достатньо поширене питання. Звичайне провітрювання, воно допомагає оновити застояне повітря, проте зовсім ненадовго. Тому відчиняти квартирку вам доведеться регулярно. Влітку це призведе до втрати прохолоди, якщо у вас працює система кондиціонування, та потрапляння в приміщення пилу, бруду, комах та інших алергенів. А взимку це спричинить втрати дорогоцінного тепла та, як наслідок, зростання витрат на обігрів приміщення.
Олег, як я розумію, за допомогою рекуператора ви можете одночасно забезпечити необхідний рух повітря та підтримувати комфортну температуру. Адже під час проходження каналами мідного теплообмінника, який вирізняється високим коефіцієнтом теплопровідності, влітку свіже повітря охолоджується, це коли в приміщенні працює кондиціонер, а взимку підігрівається до кімнатної температури.
Саме так. Крім того, монтаж рекуператора займає лише до двох годин та не порушує існуючого ремонту. Дякуємо усім за увагу та до наступної зустрічі!
Олег, дякую за змістовне інтерв'ю. Якщо у вас залишилися запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. До зустрічі у наступних відеопроектах.